Доброго дня! Мене звати Микола Сліпченко, і сьогодні ми поговоримо про сумісність корейських імплантологічних систем і ортопедичних компонентів від них. Досить часто ми отримуємо запитання, чи можна використовувати абатменти від інших корейських систем з імплантатами компанії Osstem? Або чи можна придбати абатменти від компанії Osstem, чи, до прикладу, платформи і використати їх з імплантатами, які вже встановлені в пацієнта? Чи можна це комбінувати? Які можуть бути наслідки? Ми попробували розібратися в цьому запитанні. Ну і які речі виявили для себе. Можливо, вам це буде цікаво. Ну, насамперед, звідки це з'явилося? З'явилося це е, через певні е, або зуботехнічні лабораторії, або фрезерні центри, які в свій час впровадили таке цікаве і підкуповуюче поняття, як, наприклад, ізраїльські імплантати, які всі мали би бути сумісні один між собою, і корейські імплантати. Ізраїльтяні і корейці, як дуже часто можна почути від представників тих чи інших компаній. Так, вони подібні і навіть в чомусь і є сумісні. Але в чому є різниця? Сумісність усіх корейських систем полягає тільки в одному чиннику. Вони використовують зазвичай конусність, конічність з'єднання, яка становить одинадцять градусів з кожного боку, або двадцять два градуси з кожного із боків. Є корейські системи, які мають інший конус, тоді ми не говоримо про якусь сумісність від слова взагалі. Корейські системи на якомусь етапі розвитку ринку імплантатів в Україні зайняли лідируючу позицію і досить хороше місце, оскільки пропонували високу якість продукції за прийнятну і адекватну ціну. І на сьогоднішній день ми маємо на ринку України продукцію від компаній Neobiotech, Megagen, Dentium, ну і багато-багато інших. Близько десяти систем можу перечислити з тих, які є на ринку. Так от, у більшості з них конічність з'єднання становить одинадцять градусів. Але коли ми почали розбиратися, які є технічні параметри, а саме висота шахти, висота хекса, діаметр хекса і особливо діаметри і довжина гвинта, з допомогою якого прикручується е, абатмент чи супраструктура до шахти імплантату, то виявили для себе дуже багато всяких різних розбіжностей. Що ми можемо з певненістю сказати? Можемо сказати тільки одне, що більшість систем від корейських виробників у випадку співпадіння платформ є сумісними при умові використання безіндексних або безхексових компонентів. Тобто ви можете комбінувати між собою Наприклад, healing абатменти, формувачі десни. Від одної системи використовувати з іншою системою. У них немає хексу. Ви можете сміло використовувати е, компоненти, е, такі як платформи для мостовидних конструкцій. Там теж хексу немає. Але завжди пам'ятайте і звертайте увагу на гвинт, якою, яким, який використовується в тій чи в іншій імплантологічній системі. Це важливо, оскільки у вас може скластись хибне враження, що супраконструкція зафіксована чітко і надійно, але вона буде розфіксовуватись, гвинт буде відкручуватись через короткий період часу, що може спричинити для вас досить неприємні наслідки. Який вихід з тої ситуації? Лишень один – використовувати оригінальні компоненти, які пропонує виробник, і не використовувати реплік. Тоді ви можете бути чітко впевнені, що ваша конструкція буде служити даному пацієнту довго, надійно, і ви будете впевнені у завтрашньому дні, оскільки тільки якість дарує впевненість.